Алоха, друзі! Канал Гейм Севен вітає всіх любителів Національної баскетбольної асоціації. Сьогодні вночі було 9 поєдинків, тому не затягуємо. Протисніть, будь ласка, лайк під цим відео та підпишіться на канал, це дуже важливо для просування та розвитку. Ну і давайте вриватись. Їдемо спочатку в Техас, де Dallas Mavericks приймає Memphis Grizzlies. Дві молоді суперзірки зійдуться, Джа Морант проти Луки Дончича. Джа класно починає, Джавейл Макгі за ним не встигає, він застарий для цього лайна. Знову Джа, симпатичний floater. Але починає вмикатись Лука Дончич, забиває трьоху, яка прекрасна передача. Фіні Сміт не забиває, але Дончич на підбиранні додає. 21 point вже у першій чверті насипає Лука. Він обігрував як хотів, кого хотів і робив, в принципі, що хотів. Як він класно зараз протискає захисника. В цілому у нього сьогодні 32 поінти, 7 підбирань, 10 асистів, 2 перехоплення, 2 блокшоти і step-back трьоха, ще одна заходить. Він просто грається зі своїми суперниками. За першу чверть Даллас набирає 39 очок в той час, коли 36 Мемфіс набирає за першу половину. Дуже хорошу роботу в захисті команда Далласа провела проти Джа Моранта, який в попередньому матчі видав 49 поінтів. Сьогодні зміг виконати лише 12 кидків з гри. А Лука продовжує робити магію. Один фейк, другий фейк. Стівен Адамс загубився, fadeaway забиває Лука Дончич. Ось таку передачу він ще віддає на Дінвіді. У нього сьогодні 15 очок. І він просто сьогодні всюди, подивіться, ще одне перехоплення. І ось тут який швидкий відрив накидує на Вуда. Крістіан Вуд також прекрасний поєдинок проводить. У нього сьогодні 25 плюс 12 підбирань. Ну і Даллас хоч і програв першу гру Фініксу, але було видно, що вони там розслабились, там 20 плюс очок вигравали. Сьогодні також вони Мемфіс просто виносять. А це, до речі, були дві найкращі команди регулярки минулого сезону. Тому після цієї перемоги Даллас зараз на заході виглядає страшнюче. Їдемо далі. Чикаго Буллс приймають Клівленд Кавальєрс, за яких не грає сьогодні Гарланд через пошкодження ока. Натомість у биків повертається у гру Зак Лавін. Коліно його все ще трохи турбує, але непоганий матч він сьогодні видає. Double step-back трьоха через руку заходить. 23 поінти сьогодні у Лавіна. Чикаго класно стартують, але Кевс під середину першої чверті також запускають ривок у відповідь. Донован Мітчелл майже все забиває, він є лідером Клівленда, 32 поінти, 9 підбирань, 8 асистів, триочковий через руку також заходить. Взагалі у Кевс сьогодні залітає майже все, 16 триочкових із відсотком майже 60 вони сьогодні реалізують. Кевін Лав забиває сьогодні 5 із 6 триочкових і навіть ось такі зведення, подивіться, через руку. 15 очок плюс 12 підбирань сьогодні у старого. І у другій чверті Клівленд вже двадцятку привозить бикам. Подивіться, яка передача від Мітчелла.
Еван Моблі також класний матч сьогодні видає, 16 очок на його рахунку. Знову Мічел, класний фейк, непоганий прохід. Оу, зверху колотить. У третій десятихвилинці була непогана спроба від Буллс повернутись у цю гру, але не зрослось. Дерозан, класна передача на Вучевича, той трьох реалізує. Демар після двох шикарних перформансів сьогодні виглядає не дуже, всього лише 13 очок. Ще й не дограє він цей матч до кінця. Сьогодні його вилучать за два технічних зауваження у четвертій чверті. Ну а Кевін Лав ось цим триочковим завершує ривочок Буллс, і вже в принципі Клівленд цей матч не збирався віддавати. Перемога Клівленда у більш ніж 30 очок. Ось якраз вилучають Демара Дерозана. У Буллс також непогано зіграв Вучевич, у нього 16, а ми їдемо далі. Рухаємось до сонячної Флориди, де Орландо грає вдома проти одного з фаворитів Бостон Селтікс. У Меджик наразі 0-2, у Бостона навпаки дві перемоги, 0 поразок. І спочатку було відчуття, що Орландо це не та команда, на яку Бостон буде супер налаштовуватись, але Меджик виглядали непогано вже зі старту. Тому довелось вмикатись і Тейтуму. Зараз триочковий якраз тулить, 15 очок від нього вже у першій чверті, хороший прохід. І ще від Брауна зараз отримує передачу, heat check, бам, заходить триочковий. У Тейтума в цілому сьогодні 40 очок, плюс 8 підбирань, супер перформанс. Але Орландо досить рівно тримаються у цій грі аж до четвертої чверті. Франц Вагнер класно працює, прохід управо, воу, який постер від нього. Теренс Росс також додає ось такого цвяха. Пауло Банкеро, перший номер драфту, дуже потужний прохід від нього. У Банкеро сьогодні 23, у Росса 29, 5 із 8 триочкових. Але у Бостона є Дерек Вайт, вкотре він рятує свою команду. Сьогодні у нього 27 поінтів, плюс 4 підбирання, 4 асисти. У Джейлена Брауна сьогодні 12 очок, він майже нічого не влучив. І подивіться, Орландо все ще тримаються. Вендел Картер Джуніор сам підбирає свій кидок і додає. У нього сьогодні 15 очок, 12 підбирань. Ну і в четвертій чверті, саме коли це треба, Джей Ті все бере у свої руки. Класний асист, Вайт, ще один прохід і данк від нього. Тейтум, sidestep трьошка також заходить. 10-0 ривок від кельтів під занавіс цього поєдинку, і вони поки що йдуть без поразок із трьома перемогами. Ще одна битва на сході. Дві молоді команди. Детройт завітав у гості до Індіани. Пейсерс вже двічі програли на своєму майданчику, тому сьогодні будуть дуже налаштовані, тим паче суперник більш-менш рівний. Детройт починає трохи впевненіше. Індіана, в принципі, слабо грає першу чверть цього сезону, повільно вони в'їжджають у гру, і Пістонс їх за це карають, плюс 14 маючи по ходу першої чверті, але от лава запасних Індіани виглядала набагато краще. Бенедикт Метюрін класно сьогодні грає, хороший пас від Халібертона. У Метюріна сьогодні 27 плюс 7, і ще один класний прохід у швидкому нападі. Тайріс Халібертон у проході, ще одна шикарна передача. У Халібертона 24 пойнти, 10 асистів, 5 перехоплень. А ось іще один новачок Джейден Айві забиває трьоху, але потім отримає мікротравму, хоча проведе прекрасний матч. 17 очок, 10 підбирань, 5 асистів у нього. Метюрін знову один в один. Подивіться, як зріло у нього це виходить. І у швидкому відриві він також вирішує. 5 із 8 триочкових він сьогодні влучає. І ще симпатичний алеюп на Гогу Бітадзе. Кейд Каннінгем натомість намагається врятувати цей матч для Детройта. Хороший прохід в лицьову і складні два очки завершує Каннінгем. Сьогодні у нього 22 плюс 4 і 4 асисти. Халібертон у кінцівці бере гру на себе. Одна трьоха, друга також заходить. І ще один прохід, скидка на Нейсміта, і це крапка в цьому поєдинку. Індіана здобуває свою першу перемогу. Їдемо далі. Мілвокі Бакс приймають Х'юстон Рокетс. Команди із зовсім різних шарів атмосфери і зовсім різними цілями. Бакс однозначні фаворити. Тим паче не грає сьогодні Ерік Гордон, адже це back-to-back, йому дали відпочити. ЯННІС вмикається вже на початку. Його просто фізично ніхто не здатний стримати майже у всьому світі, вже не кажучи про склад Х'юстон Рокетс. У нього сьогодні 44 поінти, плюс 12 підбирань всього лише за 27 хвилин ігрового часу. Це просто наче він прийшов до якихось студентів та побігав тренувальну двохсторонку. Ще й Джру Холідей сьогодні влучає свої кидки, 3 з 4 триочкових, 19 очок, 5 підбирань, 10 асистів. Ну і в цілому пішов кидочок сьогодні у Бакс, 16 триочкових вони влучили із відсотком більше 50. І жодного разу в цьому поєдинку Х'юстон не виходив вперед. Як би не старались Джейлен Грін, у якого 22, та Кевін Портер Джуніор, у якого 18 плюс 5 підбирань та 7 передач. Легка перемога для Бакс, а іншого ніхто і не очікував. Денвер Нагетс приймають Оклахому Сіті Тандер, і легкої прогулянки у Денвера в цьому матчі не вийшло. Хоча і повертається до складу Джамал Мюррей. Денвер починає дуже потужно, майже все влучають із периметру протягом усієї гри. 23 очкових з 38, це 52%. Колдвелл Поп чергову влучає, у нього сьогодні 6 із 10 і 22 поінти. Майкл Портер Джуніор влучає 5 із 10, у нього також 22 поінти. Але не розхитало це сильно Оклахому, їх ведуть за собою два лідери, це Джош Гіді, якраз він забиває трьоху, у нього 19 плюс 12 підбирань і 6 асистів. Ну і Шей Гілджес Олександр, у нього 28 очок, 7 підбирань, якраз він із м'ячем, ох, який фейк. Просто загубив він Майкла Портера молодшого. Джамал Мюррей тим часом нарешті проблисками починає виглядати як Джамал Мюррей, 16 очок у нього. Він потрохи, але набирає форму. Ну і подивіться, вже третя чверть, Шай не відпускає Денвер, дуже непростий для них матч виходить, це для них back-to-back, та й взагалі третя гра за останні 4 дні. І ось так потроху-потроху Оклахома навіть виходить вперед після цього триочкового.
Ну і в клатчі все свої руки беруть Кентавіус Колдвелл Поп та Нікола Йокіч, у якого прекрасний матч сьогодні: 19 очок, 16 підбирань, 13 асистів. І ось такий ще клатч прохід він реалізує. Є ще невеликий шанс у Оклахоми, проте Ерік Гордон також класно відпрацьовує у захисті, і ця перемога дістається Денвер Нагетс. Найкращі гравці перед вами, а ми їдемо на каліфорнійську сутичку, яка відбулась в Лос-Анджелесі. Кліпперс в гостях у Сакраменто Олексія Леня, який сьогодні на майданчику, на жаль, не з'явився, але нарешті з'явився Кіган Мюррей. Новачок Сакраменто, який виглядає зрілим не за своїм віком, 19 очок і 5 підбирань у нього сьогодні. Деарон Фокс, класний прохід і данк, а ось якраз і Мюррей, триочковий від нього заходить. Сакраменто дуже класно тримаються на початку цього поєдинку. Мюррей з кута, ще одна трьоха прилітає. Кевін Хертер, ще одна накидушка, Мюррей зверху. Хертер, до речі, сьогодні дав 5 із 8 триочкових. Ось черговий, ще один заходить. У нього 18 очок. Але у Кліпперс є Пол Джордж. Він за відсутності Джона Волла та Кавая Ленарда веде сьогодні Кліпперс. Step-back трьоха прилітає. У Джорджа сьогодні 40 очок, плюс 6 підбирань і 6 передач. І у відрив він також бігав. Тут із двома захисниками легко досить розбирається. І від Батюма також ось таку цукерку виловлює. Але ви можете звернути увагу на рахунок: Сакраменто дуже далеко Кліпперс не відпускають. Деарон Фокс виглядає прекрасно у другому матчі поспіль. У нього 36 поінтів, 5 підбирань, 4 асисти. Але що нам до цього, коли Пол Джордж ось такі речі забиває? Кіган Мюррей під кінцівку гамака виписує Пауелу. Сакраменто насправді могли сьогодні поборотись, але влучили всього лише 15 із 26 штрафних кидків. І таким чином Пол Джордж і компанія забирають другу перемогу для Кліпперс і стають лідерами західної конференції. Рухаємось далі. Майамі Хіт показують поки що не дуже сильний старт, програвши два дебютні поєдинки цього сезону. Сьогодні приймають Торонто, у яких відсутні Буше та Отто Портер. І Хіт організовують дуже потужний початок гри. Джиммі Батлер їх за собою веде. У нього 24 поінти, 4 підбирання, 5 асистів. Хороший фейк, Сіакам трохи загубився. Батлер чергові два поінти набирає. Тайлер Хіро! Який прохід! І подивіться, що він показує Прешесу Ачуї, типу замалити ще. Хіт попереду, і дуже неприємний момент тут стається зі Скотті Барнсом. Дуже прикра травма, він сьогодні не дограв цей поєдинок, і наступний він також пропустить, а тривожним є те, що він навіть сам не зміг покинути майданчик. І це у нас лише друга чверть, а у Майамі вже майже плюс 20 переваги. На деякому відрізку вона досягала плюс 24.
Але що таке 20 очок переваги в сучасному баскетболі NBA? Це кілька разів вдало відбитись у захисті, влучити кілька триочкових, і різниці як і не було. Саме цим і зайнялись гравці Торонто, але після ось цієї сутички. Колоко і Мартін щось там не поділили під час підбирання, і зацініть, який прохід у ноги від Мартіна. Оба! Якщо хтось із борців або джитсерів це дивиться, оцініть цей прохід у ноги за 10-бальною шкалою. Ну а Репторс, як ми вже й казали, потроху і потроху скорочують відставання. Сьогодні класний матч у Паскаля Сіакама, 23 поінти, 8 підбирань, 9 асистів, на чужому щиті також відпрацьовує. Ну і ось так, до мінус 6 скоротили Репторс, але в кінцівці, звичайно, Хіт уже цю гру не віддали. Ну а ми з вами рухаємось до несподівано, але дуже цікавого поєдинку. Філадельфія нарешті має змогу виграти свій перший матч цього сезону, тим паче вдома, тим паче проти слабкого суперника Сан-Антоніо Спьорс. Ну і починають 76-ті дуже активно. Одразу йдуть вперед, непогано захищаються, класно працюють у швидкому нападі. Ось ще один вихід 2 в 1, Харден, хороша передача на Тобайаса. Але трохи згодом вони взагалі забувають, що таке захист периметра, дуже якось легко програють позицію і отримують купу вільних триочкових кидків. А Сан-Антоніо, в свою чергу, непогано їх влучає. 16 триочкових із відсотком 42 сьогодні у Спьорс. Девін Васел наливає, сидить, у нього 4 з 8 триочкових, 22 поінти. У Келдона Джонсона 3 з 8 триочкових, 21 поінт, плюс 8 підбирань. І подивіться вже на рахунок, попереду Сан-Антоніо, і ще одну трьоху тулить Васел, бам, влучає. У Філадельфії ж, звичайно, є Джоел Ембід, він намагається тягнути свою команду і сам забиває, і Харден з Максі для нього там непогано створюють. 40 очок сьогодні у Джоеля Ембіда, плюс 13 підбирань. Йому доводиться сьогодні тягнути, адже у Хардена взагалі не летить, вони наче змовились просто по черзі нормально грати. І завдяки Ембіду Філадельфія відіграє 10 очок відставання і вперед ще виходить. І здавалось, ось же Філадельфія вимучила свою першу перемогу, але у Сан-Антоніо свої герої знаходяться, і це Даг Макдермот зараз трьоху влучає та Якоб Пьотель. Так, ви не повірите, подивіться, Пьотель класно працює у фарбі. Ще одна швидка атака від Спьорс, у Джоеля вже немає сил, а у Пьотля є. І знову Ембід програє підбирання саме Якобу. Він зібрав 13 очок плюс 12 підбирань. Неймовірна перемога Сан-Антоніо Спьорс і третя поспіль поразка для Філадельфії. Ну що ж, друзі, ось такі матчі відбулися вночі. На цьому у мене на сьогодні все. Побачимось вже скоро. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!